Ви готові активніше? Запрошуємо всіх до ефіру час.
Everybody in the world likes chocolate. Love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy, makes you fat. We don't care about that. Come on. Mama, she said, holy moly, Papa, he said, holy moly. Everybody wants chocolate. All the people candy, candy, all the boys get ready, ready. Everybody wants chocolate. Come on. Everybody say chocolate.
Wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now. Wave to the With a pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. Un, dos, un, dos, tres. A choco choco, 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 a choco choco. Everybody say chocolate. Chocolate. A choco choco, chocolate. A choco choco, chocolate. A choco choco, chocolate. A choco.
Отож, перший етап готовий. Прямо зараз на театральному майдані відбувається естафета олімпійського вогню. Для отримання естафети олімпійського вогню на сцену запрошується олімпійський чемпіон Володимир Лютий, учасник, чемпіон Олімпійських ігор 88 року в Сеулі з футболу. Олімпійський чемпіон.
Обов'язково зробимо селфі, це є гарна тенденція. Володимир Володимир.
Отож, за третє місце нагороджується Павлович Павло. Зустрічайте оплесками. За друге місце нагороджується Цимбалій.
Чистий Богдан. І чемпіоном у віковій категорії 7-8 років нагороджується Цозар Андрій. Цозар Андрій. Переможці та призери нагороджуються подарунками від Микулинецької водички, від меблевого центру Home Express, від нашого партнера туристичної агенції Coral Travel.
На 1000 гривень сертифікат тримай.
Бронзовою медаллю та подарунком від Національного олімпійського комітету нагороджується Сисак Юлія. Зустрічайте цю тендітну дівчинку. Отримає водичку від микулинецьких водичок. Вибирай, яка тобі подобається. За друге місце нагороджується Ізбянська Яна. Наша юна спортсменочка. А чемпіонкою цій категорії стала Ірина Синевська. Запрошую, зустрічайте оплесками. Фото з мамою. Водичку обов'язково і подарунки від наших партнерів.
Привітати з Олімпійським днем, з наступаючими Олімпійськими іграми і побажати нашим спортсменам, а представників у нас двоє від Тернопільської області, ну і спортсменам України успішних стартів в Ріо. Василь Іванович. Да, за підтримку відділення подякувати Василю Івановичу Хомі і вручити подяку президента НОК.
Дякую.